Фахівці Дніпровської філії «Газмережі» газифікують сучасний житловий комплекс у Дніпрі. Для реалізації потреб забудовника на території новобудови дніпровські газовики встановили два сучасних шафових газорегуляторних пункти з вузлами обліку газу, а також здійснили монтаж зовнішніх і внутрішніх систем газопостачання згідно розробленого проекту. Варто зазначити, що з початку року майже тисяча чотириста замовників надали перевагу комплексній послузі з газифікації «під ключ».
Дніпровська філія «Газмережі» надає комплекс послуг зі стандартного та нестандартного приєднання до газорозподільної системи. У своїй роботі ми використовуємо виключно сертифіковані матеріали, які проходять обов'язковий вхідний контроль та повністю відповідають усім міжнародним стандартам якості. Неабияке значення має і компетентність персоналу, який здійснює приєднання об'єктів до системи газопостачання. Тому саме досвід наших фахівців у поєднанні з новітніми технологіями дозволяє виконувати роботи на газових мережах будь-якого рівня складності.
У кожній квартирі житлового комплексу газовики облаштовують автономне газове опалення. Загалом у двох дев'ятиповерхових секціях та таунхаусах планується газифікувати майже двісті дев'яносто квартир. Отже, мешканці новобудови не будуть мати додаткового клопоту із встановленням газових приладів чи лічильників газу.
Коли наша родина вирішувала, де саме придбати квартиру, ми аналізували переваги та недоліки використання електрики та газу. І використання саме газового опалення є комфортним та енергоефективним. І тому вибір пав на газифіковане житло. І у нас вже змонтовано газопроводи в помешканні, також будуть встановлені газові прилади. І це дуже зручно і не потребує додаткових зусиль та витрат.
Газовики запевняють, приєднатися до газових мереж легко. Дніпровська філія «Газмережі» гарантує експертне виконання проєктування, будівельних робіт, як зовнішніх, так і внутрішніх мереж, пуск газу, професійний підбір та встановлення обладнання. Тож радимо довіряти такі роботи лише професіоналам своєї справи.
Для нових клієнтів, які зацікавлені у приєднанні до системи газорозподілу, нагадуємо: замовити послугу з газифікації під ключ власної будівлі, багатоповерхівки або підприємства можна на прийомі у менеджерів центрів обслуговування клієнтів Дніпровської філії «Газмережі» за адресами: місто Дніпро, вулиця Виконкомівська, тридцять чотири або проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Запрошуємо до співпраці.